Доброго ранку, дітки! Сьогодні я пропоную погратися в мовленнєву гру «Що на столі». Нам потрібно скласти речення. Роздивіться уважно картинку. І, наприклад, нам потрібно сказати: на столі стоїть чашка. Зараз з'явиться наступна картинка. Скажіть, що на столі стоїть? На столі стоїть мілка тарілка. На столі стоїть глибока тарілка. На столі стоїть чайник. На столі стоїть каструля. На столі стоїть пательня. На столі стоїть миска. На столі стоїть чашка. На столі стоїть глечик. На столі стоїть сито. А тепер скажіть, що лежить на столі? На столі лежить ложка. На столі лежить виделка. На столі лежить ніж. На столі лежить ополоник.